Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання 91 публічного росіянина та 9 опозиційних медіа, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. Андрій Макаревич, російський музикант, визнає існування війни з 2014 року та окупацію Криму. Засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну і закликав це припинити. Визнає колективну відповідальність росіян за підтримку війни або замовчування факту військової агресії Росії в Україні. У 2014 році взяв участь у антивоєнному марші миру в Москві. Підтримав Революцію Гідності. Виступав перед біженцями на підконтрольній Україні території в 2014 році. За це зазнав переслідувань в Росії. Декларує право України на самовизначення. Але виправдовує бездіяльність росіян.
Ну, получишь палкой по башке, и с работы тебя выгонят. Все.
А про успіх Революції Гідності висловився як про такий, що став можливим, бо не було сильних репресій з боку влади. Висловлював довіру прем'єр-міністру Росії Мішустіну після його призначення на посаду.
Мне Мишустин представляется человеком очень энергичным. Пока он возглавлял налоговую, он ее привел в состояние работающее довольно быстро.
Мав благодійний концерт, який допомагав вивозити українських хворих дітей з Донбасу на територію Росії. Юрій Шевчук, російський музикант, підтримував Революцію Гідності, виступає проти повномасштабного вторгнення. Відмовляється виступати на концертах в підтримку так званої спецоперації. По факту визнає колективну відповідальність росіян. Розповідав про цензуру та пропаганду в Росії. Але, хоча Шевчук і проти війни, він уникає гострих критичних висловлювань, наприклад, називати Росію агресором. Також казав, що більшість росіян проти війни.
Много людей, конечно, против войны, безусловно. И многие в шоке, и ты выходишь в зал, Саша, глаза такие просто убитые, тоска такая в них.
Музикант заявляв, що не буде виступати в Донецьку, але готовий посприяти обміну військовополонених між донецькою та українською сторонами. Росію при цьому не згадував. Допомагає українцям, надаючи свої гроші для українських біженців. Але саме біженцями він називає тих, хто опинився в Росії після 24 лютого 2022 року.
Сейчас вот на концертах я тоже работаю бесплатно, что я всю свою зарплату отдаю беженцам украинским, которых тоже немало в России.
Також допомагав так званій доктору Лізі, одній із російських пропагандистських постатей часів початку російсько-української війни у 2014 році.
Мы помогали детям Донбасса и от зарплаты туда пересылали доктору Лизы.
Шевчук повторює тези про братів-слов'ян, яких сварять політики.
Славяне бьются друг с другом. Ну, в общем-то, конечно, настолько печально.
Данило Поперечний, стендап-комік, засудив широкомасштабну війну Росії проти України, підтримав протести проти Лукашенка, засуджував пропаганду та цензуру в Росії, визнавав, що його мовчання до 22-го року дало можливість пропаганді працювати якісніше. Говорив про Крим як вкрадену територію України, проводив благодійні концерти в Європі на підтримку українських біженців. Але Поперечний поширював наративи про братні народи.
Вообще, на самом деле, я очень расстроен, что какие-то пи***цы, которые нами управляют, рассорили одинаковый народ. Меня вообще люто бомбит из-за этого.
Неоднозначно висловлювався про Крим. Ніби і вважає його краденим, але говорить і про подарунок Хрущова.
Крым — это замечательно. Нас, правда, президент тоже так посчитал в какой-то момент. <laughs> Но он прав. <laughs>
Вживав термін «громадянська війна» по відношенню до російсько-української війни з 2014 року.
Вот все, что там происходит, это просто кошмар. Сейчас все похоже на гражданскую войну.
Отримав заборону на в'їзд до України від СБУ та значиться в базі «Миротворець». Тетяна Лазарєва, російська акторка, засудила анексію Криму, говорить про те, що світ має надавати необхідну підтримку Україні заради своєї ж безпеки, бере участь у закордонних акціях на підтримку України та допомагає українським біженцям. Виходила на мітинги в Іспанії та на Кіпрі. Виступає за колективну відповідальність всіх росіян за розв'язання війни в Україні та необхідність загальнонаціонального покаяння росіян за злочинні дії Росії в різних країнах. Спокійно ставиться до ненависті українців до росіян, не засуджує і не повчає, як правильно спілкуватися з росіянами. Але висловлювала жалість щодо російських солдат. Хлопчики мерзнуть в окопах.
Украинцы, они хотя бы сидят, ну окей, там не в своих квартирах, в обстреливаемых городах, но хотя бы в теплых подвалах. А что происходит с мальчиками, которые приехали на БТРах, на танках и в машинах? Ну, так сказать, обморожения конечностей, конечно, не будет, но мне их жалко, если честно. Там никакой заботы о них тоже нет.
Але потім кардинально змінила свою думку. В інтерв'ю для «Гвоздя» Лазарєва роздумує, як підтримувати росіян, які проти війни. Адже деякі люди в Росії страждають.
Вот сейчас вот два вида иммиграции, да, она была всегда в Советском Союзе. Почему я все время обращаюсь к этой исторической, к нашей истории? Это все было уже. Это так странно, что мы опять идем по тому же самому пути. Внутренняя миграция, внутренняя Монголия. Да, что происходило в Советском Союзе?
В отличие от того времени сейчас еще возможна внешняя миграция для всех.
Вони, звісно, несуть із собою цю частинку руської душі і русского міра, яка нам зараз є протипоказаною для виживання. Нам просто не потрібно із цим гратися, цьому співчувати, співпереживати, тому що це знижує нашу спроможність опиратися. Це окрема паралельна така, скажімо, щупальце спрут російської пропаганди. Тут вони говорять про те, що Україна повинна бути знищена і все, але у них є завжди там ліберальне якесь крило, яке теж, очевидно, знаходиться там під якимось контролем формальним, неформальним, в дискусіях із ФСБ, і з якимись ідеологами оцієї пропагандистської машини, які підказують, можливо, певні меседжі і так далі. І це спроби якимось чином обмежити войовничість Заходу щодо Росії і сказати, що ні-ні-ні, не все втрачено.
Ми не можемо аналізувати, ми все одно шукаємо схожості, ми все одно шукаємо своїх. І вийти з цієї бульбашки нам дуже теж страшно і небезпечно. І тому ми не чуємо іншої думки, тому що нам природніше спиратися на думки тих людей, яким ми вже попередньо довіряли. Помиляються вони чи не помиляються, не має значення. Це як дитина довіряє мамі. Мама сказала, ну, значить це правда. Але потім вона має дорослішати і вже в підлітковому віці вона намагається сперечатися з батьками, висловлювати власну думку. І це про зростання. Деякі наші люди залишаються в позиції покори цьому образу батьків такому, які завжди праві, з ними не можна сперечатися.
Та ще ті експерти знають, звідки інформація, що вони агенти Кремля. Маніпулюєте. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це.
У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з «хороші росіяни» на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань 100 публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір. Що вони зробили для наближення нашої перемоги? А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3-11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?